Вітаю всіх! В новинах вилізло, мені вже написали про наступ на Херсон, форсування річки в сторону Херсона. Тепер давайте розглянемо це питання. Зрозуміло, чому це все відбувається. Тому що потрібно ворогу нахапатись перед серйозними подіями січня. Нам потрібно відстояти побільше. Справа в тому, що чому наші будуть активно відстоювати, чому названі були області, де можуть вийти, бо там найменший процент окупації. Найменший. Тут же ж великі проценти. Подивимось. Наступ на Херсон зі сторони ворога в грудні місяці буде. Наступ на місто Херсон зі сторони ворога у грудні місяці буде. Наступ на Херсон зі сторони ворога буде у грудні місяці. Наступ на сам Херсон. Так, буде спроба наступу однозначно на саме місто. Те, що вони анонсують, не, ну, це не повний піздьош, вони полізуть. <clears throat> Захист, вже бачу захист. Вже бачу роботу захисту нашого. Помірність, так. Карта окупації не вилазить, але можуть з двох сторін лізти на місто. Можуть. Це зрозуміло. Тепер давайте так. Ворогу вдасться зайти в Херсон і закріпитись. Ворогу вдасться зайти в Херсон і закріпитись. Ворогу вдасться зайти в Херсон і закріпитись. Так, це відповідь так, тому що вони планують це зробити. Пентаклі, одні фінансові підтримки карти і ресурсні. Дежавю, це вже було. Дежавю. Відлюдник, треба ховатись, бо ворог там буде серйозний, налаштований. На довгострокову перспективу. Налаштування. Шістка мечів, ось вам рух через річку. Буде розчарування там у нас. Тобто, Херсон, будьте обережні, бо він лізтиме через річку однозначно і успіх матиме. Певний успіх однозначно буде. Я тепер продивлюсь ось що. До кінця грудня місто Херсон буде знову в окупації. До кінця грудня місто Херсон буде знову в окупації. До кінця грудня місто Херсон буде знову в окупації.
Сімка мечів. Це відповідь ні. Це добре. Це добре. Пояснюю чому. Допомога. І вже є приклад по Харківщині, як це відбувається. Форсанули річку, закріпились, їх відпиздили. Буде гаряче. Просто жопа. Важко, гаряче. По цьому наші повинні їх будуть вибити на інший берег. Тобто Херсон здавати ніхто не налаштований. Але те, що там буде відбуватись, буде пекло Куп'янська. Це вам так. Для розуміння ситуації. Повинні відбити. Тобто не треба робити вирок, якщо туди зайдуть, якщо вони там засядуть. Це не вирок. Відразу скажу. Якщо виб'ють з Херсону самого, далі, то я не буду далі дивитися Херсонську область. Якщо ні, може бути все, що завгодно, то будемо дивитись правий берег Херсонщини. На даному етапі цього достатньо. Тому що кінцевий результат поки що йде на нашій стороні. Тут головне питання, що хоче ворог отримати від того чи іншого свого дійства.